Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за ISTQB Syllabus версії 4.0 Foundation рівня. Сьогодні продовжуємо п'ятий розділ «Управління тестовою діяльністю», техніка оцінки, пріоритизація тестових випадків та тестова піраміда. Техніки оцінки. Оцінка тестових зусиль передбачає прогнозування обсягу пов'язаної з тестуванням роботи, необхідної для досягнення цілей тестового проекту. Важливо пояснити зацікавленим сторонам, що оцінка ґрунтується на низці припущень і завжди піддається помилці оцінки. Оцінка для малих завдань зазвичай більш точна, ніж для великих. Тому, оцінюючи велике завдання, його можна розкласти на набір менших завдань, які потім, у свою чергу, уже можна оцінити. У цьому навчальному плані описані наступні чотири методи оцінювання. Перший – оцінка на основі коефіцієнтів. У цій техніці, заснованій на показниках, цифри збираються з попередніх проєктів в організації, що дає змогу отримати стандартні коефіцієнти для подібних проєктів. Коефіцієнти власних проєктів організації, наприклад, взяті з історичних даних, зазвичай є найкращим джерелом для використання у процесі оцінки. Потім ці стандартні співвідношення можна використовувати для оцінки зусиль тестування для нового проєкту. Наприклад, якщо в попередньому проєкті співвідношення зусиль на розробку та тестування було 3 до 2, а в поточному проєкті зусилля на розробку очікується в 600 людиноднів, то зусилля на тестування можна оцінити як 400 людиноднів. Друге. Екстраполяція. У цьому методі, заснованому на показниках, вимірювання проводяться якомога раніше в поточному проєкті для збору даних. Маючи достатньо спостережень, зусилля, необхідні для роботи, що залишалися, можна приблизно оцінити шляхом екстраполяції цих даних, зазвичай шляхом застосування математичної моделі. Цей метод дуже підходить для ітераційних SDLC. Наприклад, команда може екстраполювати тестове зусилля у майбутній ітерації як усереднене зусилля з останніх трьох ітерацій. Третє. Широкосмуговий Делфі. У цій ітераційній експертній техніці експерти роблять оцінки на основі досвіду. Кожен експерт окремо оцінює зусилля. Результати збираються, і якщо є відхилення, що виходять за межі узгоджених меж, експерти обговорюють свої поточні оцінки. Потім кожного експерта просять зробити нову оцінку на основі цього відгуку, знову окремо.
Цей процес повторюється, поки не буде досягнено консенсусу. Planning Poker є різновидом White Band Delphi, який зазвичай використовується в розробці програмного забезпечення Agile. У Planning Poker оцінки зазвичай робляться за допомогою карток із числами, які представляють розмір зусиль. Та четверта, трибальна оцінка. У цій експертній методиці експерти роблять три оцінки: найбільш оптимістичну, найбільш ймовірну та найбільш песимістичну оцінку. Остаточна оцінка є їх середнім зваженим арифметичним. У найпопулярнішому варіанті цієї методики оцінка обчислюється наступним чином. Остаточна оцінка дорівнює найбільш оптимістична оцінка плюс найбільш ймовірна оцінка помножена на 4 плюс найбільш песимістична оцінка та це все разом ділене на 6. Перевагою цієї методики є те, що вона дозволяє експертам розрахувати похибку вимірювання, яка дорівнює найбільш песимістичній оцінці мінус найбільш оптимістичну оцінку та це все поділити на 6. Наприклад, якщо оцінки в людиногодинах наступні 6, 9 та 18, тоді кінцева оцінка становить 10 плюс-мінус 2 людиногодин, тобто між 8 та 12, тому що Е дорівнює 6 плюс 4 помножити на 9 плюс 18 поділити на 6, що дорівнює 10, а також похибка 18 мінус 6 поділити на 6 дорівнює 2. Пріоритезація тестових випадків. Після того, як тестові випадки та процедури тестування визначені та зібрані в набори тестів, ці набори тестів можна впорядкувати в розкладах виконання тестів, який визначає порядок їх виконання. При визначенні пріоритетів тестових випадків можна враховувати різні фактори. Найпоширенішими стратегіями пріоритетності тестових випадків є такі: пріоритизація на основі ризиків, де порядок виконання тестів базується на результатах аналізу ризиків. Спочатку виконуються ті випадки, що охоплюють найважливіші ризики. Далі пріоритизація на основі покриття, де порядок виконання тесту базується на охопленні, наприклад, охопленні оператора. Тестові випадки, які досягають найвищого рівня покриття, виконуються першими. В іншому варіанті, що називається додатковим пріоритетом покриття, спочатку виконується тестовий приклад, який досягає найвищого покриття, а вже кожен наступний тестовий випадок є тим, який досягає найвищого додаткового покриття.
Та наступний – це пріоритизація на основі вимог, де порядок виконання тестів базується на пріоритетах вимог, що відстежуються у відповідних тестових випадках. Пріоритети вимог визначаються зацікавленими сторонами, а тестові випадки, пов'язані з найважливішими вимогами, виконуються відповідно в першу чергу. В ідеалі тестові випадки повинні бути впорядковані для виконання на основі їх рівнів пріоритету, використовуючи, наприклад, одну із згаданих вище стратегій визначення пріоритетів. Однак ця практика може не спрацювати, якщо тестові випадки або функції, що перевіряються, мають залежності. Якщо тест з вищим пріоритетом залежить від тесту з нижчим пріоритетом, тест з нижчим пріоритетом повинен бути виконаний першим. Порядок виконання тесту також повинен враховувати наявність ресурсів, наприклад, потрібні інструменти тестування, тестове середовище або люди, які можуть бути доступні лише протягом певного періоду часу. Тестова піраміда. Піраміда тестів – це модель, яка показує, що різні тести можуть мати різну деталізацію. Модель тестової піраміди підтримує команду в автоматизації тестування та в розподілі тестових зусиль, показуючи, що різні цілі підтримуються різними рівнями автоматизації тестування. Шари пірамід представляють групи тестів. Чим вищий рівень, тим менша деталізація тесту, ізоляція тесту та час виконання. Тести на нижньому рівні невеликі, ізольовані, швидкі та перевіряють невелику частину функціональності, тому зазвичай їх потрібно багато, щоб досягти прийнятного покриття. Верхній рівень представляє складні наскрізні тести високого рівня. Ці високорівневі тести, як правило, повільніші, ніж тести нижчих рівнів, і зазвичай вони перевіряють велику частину функціональних можливостей, тому зазвичай потрібно лише кілька з них, щоб досягти прийнятного покриття. Кількість і назва шарів може відрізнятися. Наприклад, оригінальна модель тестової піраміди визначає три рівні – модульні тести, сервісні тести та тести інтерфейсу. Інша популярна модель визначає модульні тести, інтеграційні тести та наскрізні. Також можна використовувати інші рівні тестування. На цьому все. Дякую за увагу!